Привіт! Я дуже люблю ці зустрічі, які бувають тільки у нас в Чернівцях і саме на Кобилянській. Ідемо ми, ідемо і зустрілися з Сашунькою Фольварочною, яку я знаю дуже-дуже-дуже давно і завжди дуже рада зустрічам, рада комунікаціям, рада читати твої пости. Сашка, як справи? Розкажи.
Понеділок, і я вийшла на Кобилянську.
Трошки ближче. Угу.
В мене все, як завжди, дуже добре, буде ще краще.
Ой.
Я собі гуляю, я собі насолоджуюсь життям. Я не знаю, скільки його відміряно, але скільки є, кожен день в мене це мій день. І я собі дарую настрій. Як ти?
Я можу сказати приблизно те саме, тому що я собі настрій подарувала зранку, коли я була на тренуваннях своїх і купила собі отакий величезний букет ромашок. До речі, нещодавно святкували День ромашки, а вони такі милі, такі ніжні, такі літні-літні. А сьогодні настрій ще більш покращився, тому що я зустріла тебе.
Я була у косметолога, і вона показала от такий оберемок ромашок, і вчора хлопець подарував.
О, ти бачиш?
Дуже гарно. Я не знала, що день ромашок.
Так що, так що, так що, так. Ну що, виходьте на Кобилянську, виходьте в життя, не закупорюйтесь, несіть свої емоції в світ. І світ зробить вам однозначно такий приємний фідбек, як сьогодні к нам. До нових зустрічей! Па-па!